Добро пожаловать на ефір до Фросі. Пробний ефір з телефону. З телефону можна проводити ефір, не маючи тисячі підписників. Можуть знаходитися мої підписники і плюс ще 25 глядачів, не більше. Коли вже буде 1000, тоді вже з телефону можна проводити повномасштабний ефір. От. Це я перший раз виходжу з телефона. Добрий день, хто зайшов, я ненадовго. Просто пробний ефір. У мене все ок. Як у вас справи? Хто зайшов, пишіть мені. Зайшов і вийшов. Ну і добре. Що, нормально. А, і, до речі, буде зберігатися ефір тільки для мене. Телефону тільки для мене. Ніхто в записі ніхто не зможе його подивитися, цей ефір. Отак. Привіт. Хто зайшов? Привіт, привіт. У нас сьогодні новина. У нас сьогодні велика покупка. Покупочка. Сьогодні ми купили Вані телефон. Такий гарний, такий класнючий, Ваня довольний. Ну, так що тепер Ваня у нас мобільний. Сумочку йому прикупили. <laughs> Отакі справи. Погано, що ніхто не передивиться мою цю запись. Ну, нічого страшного. Зато для мене буде залишиться. Хто зайшов, привіт, пишіть мені. Я ненадовго. Комарів на дворі повно. Як справи? Хтось зайшов і мовчить, дивиться мене. Як у вас справи? Конкретно до вас, хто до мене зайшов. Одна людиночка. Як у вас діла? Бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе. І вийшла. Зайшла, опять зайшла. Хтось опять зайшов. Людоньки, бережіть себе, бережіть себе, своїх рідних, близьких. І все буде добре. Пробний ефір. Чекаю, може, хтось зайде з моїх глядачів. Той, хто зайде, зразу напише привіт-привіт. Значить, зайшла людина не моя. 0110.
Привіт. Привіт, привіт. Цифра підписників вже підбирається до 1000. Ошибка. Повторите попытку. Повторіть. Тому треба буде мені вести частіше ефіри, набирати години і йти до своєї мети. Ваню запросили завтра в музичній школі на міні-концерті виступити з акордеоном. Буде завтра. Мама, я не хочу. Кажу, нічого, схочеш. <laughs> Треба. Діткам заграти. Дітки прийдуть там в музичну школу, в музей. В музичній школі є музей. Вони прийдуть туди, і Ваня їм буде грати свою мелодію, ту, що він вивчив під небом Парижу. Он акордеон стоїть, може, якщо хто бачить. Друзі, пишіть, хто зайшов до мене. Я ненадовго. Довго вас мучить не буду. Отакі справи. Фух. Лайк, дякую за лайк. Копілочку. Пишіть мені привіт, питаннячко якесь напишіть, я вам буду розповідати. Живемо в селі, Полтавська область. Сім'я, я, чоловік і син. Піде в 10 клас, зараз гуляє. От. Ми працюємо, кожен день працюємо. Ну, напишіть. Ну, не стісняйтеся, пишіть. Бо зараз буду різко прощатися. Прийде чоловік, він мене прийде, забере зараз. Ми зараз підемо в справах з ним. Він пішов по своїм справам. <laughs> Але зараз звернеться і ми підемо.
Дощів нема, живемо в селі, городи посажені, дощів нема, треба срочно вже. Намочити земельку, щоб був урожай якийсь. Дуже чекаємо на дощик. А така земля, що його колодязною водою не поллєш. Воно, якщо поливаєш, то постійно треба, воно тріскається земля, тільки дощ треба, тільки дощ. О, все. Саш, то ти? Все, друзі мої. Пока-пока. Ой, а як тут завершить? Отак закрити.
А що тут?
Завершить трансляцію. Окей. Трансляцію по цьому.